Кожен хлопець, неважливо, маленький чи дорослий, він всередині знає, що це неправильно, і він себе виправдовує.
Правдиво, да.
Він мучиться з цим, він не знає, як це залишити. Вони намагаються кинути, їм соромно розказати комусь про це, тому що вони думають, що їх осудять.
Мгм.
І тому вони борються на самоті. Я думаю, що в цьому проблема. Якщо б розказували, вони розказували, йшли до когось і розуміли, їх не осудять за це.
Мгм.
З ними будуть йти, будуть пояснювати, молитися з ними, допомагати звільнитися, буде кращий толк. Тому що порнографія, ну, я погоджуюсь, що це не, не, не те ж саме, що, наприклад, там зрада чи, чи дошлюбні стосунки. Але це процес розвитку гріха, який все рівно залиш...
Мгм.
завершиться цим.
Мгм.
Тобто воно приведе обов'язково або до дошлюбного сексу, або до зради в шлюбі. Це не кінець.
Мгм.
Другий момент – це спотворює людину як особу. Вона починає самозадовольняти себе. Тому що порнографія без самозадоволення, вона не практична взагалі.
Мгм.
А, а тоді, коли відбувається ось це, це вже стає фізичним, фізичною залежністю.
Мгм.
Ось так Бог людину не задумав. Хлопчиків Бог задумав з таким чином, щоб енергія вона сама в сні скидалася природнім шляхом. Бог і це придумав, не обов'язково лізти туди.
Мгм.